Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене видався такий гарний настрій і бажання помити підвіконня, поприставляти орхідеї, протерти пил. Нарешті я дійшла до цього. І в процесі миття, переставляння я побачила, що розквітнув підліток Clone nemo. Це його перше цвітіння, і мені було дуже і дуже цікаво подивитися на цю квіточку. Ну так давайте ми подивимось на цю орхідею поближче. Тут вона ще випустила друге квітонос. Подивіться, яка швиденька, багато в неї корінчика. Купувала я її в тому році, звісно, коли вже не пам'ятаю. Фото садівника було дуже подібним на Banana chocolate, і я думаю, навіщо мені дві однакові орхідеї? Але ні, ця орхідея дуже цікава, ви тільки подивіться на неї. Яка в неї розписна приваблива губа, які в неї гарні пелюсточки. І вона мені нагадує велюр. Дуже така приємна оксамитова квіточка. Цікаво, як же буде вона виглядати, коли розкриє всі бутони. Аромату я не відчуваю, але наче вона і не має бути ароматною, але вона таки дуже приваблива. В процесі прибирання зайвих орхідей з моєї колекції я думала, що в мене три однакових є, але ні. Ні, ця квітка дуже таки особлива, такої подібної в мене немає. Зараз я вам хочу показати Banana chocolate, і ви самі порівняєте ці дві орхідеї. Звісно, що на перший погляд вони подібні, але все-таки ні. Якщо уважно придивитися, то можна сказати, що Banana chocolate вона має шкіряну квіточку, Clone nemo велюровий. Все ж таки в губі, в забарвленій формі пелюсточок вони дуже сильно відрізняються, і навіть в бутонах різниця очевидна. Так що я рада, що це виявилося зовсім різні сорти, не схожі під копірку один на одного, кожна орхідея цікава, кожна має свої особливості. Так що одразу вирішила вам показати і порівняти цих двох красунь. Я радію, дуже приваблива манюлька в мене розквітла. А ви мені, будь ласка, напишіть, яка із орхідей вам до вподоби більше, або дві одразу вам подобаються. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі. А я вам дякую за увагу і бажаю всім гарного, спокійного і теплого вечора, без повітряних тривог, щоб все у всіх було добре. Ось таким сонячним настроєм я ділюся з вами. До нових зустрічей на моєму каналі.